Невирішені проблеми з роботами по відновленню паливоподачі в Чернігівській ТЕЦ, бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік та інші важливі питання обговорювали цього тижня на черговій нараді в міськраді. Почнімо з приємного. У Чернігові цими вихідними тестували роботу тролейбусу з автономним ходом, який наступного року планують запустити в мікрорайон Подусівка.
З включеною обігрівом там, салону без зупинок тридцять п'ять тридцять шість кілометрів. Він проїхав на автономному ході. Тобто, якщо він буде з людьми і буде зупинятися, я думаю, що двадцять заявлених він гарантовано проїде, тому можна на нього розраховувати в плані сполучення з тими мікрорайонами, де немає контактної мережі. А чотири маршрути там у нас є розроблені, там, де він може використовуватися. Це, ну, добре, що у нас в Чернігові виробляється такий транспорт.
На нараді також обговорили бюджет Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий рік, який суттєво зменшений через те, що військовий П Д Ф О не йтиме в міську казну, а спрямований на оборонні витрати Зе Ес У.
З вісімсот шістдесяти мільйонів гривень бюджету розвитку вісімсот у нас вилучено. Ну, відповідно, там, ну, це не бюджет, а навіть не латальна діра. Тому що якщо лишається, лишається шістдесят мільйонів, ну, ми активно попрацювали над поточними затратами, порізали все, що можна було. Все, що можна було, порізали. І у нас капітальні якісь видатки лишилися на рівні там, трошки більше двохсот мільйонів. Чому я говорю двісті, а не триста тридцять? Тому що сто двадцять мільйонів – це внески в статутний капітал комунальних підприємств, це чотири відсотки, там трошки більше від Пе Де Ф О, яке ми отримуємо.
Не оминули увагою в мерії і ситуацію в енергетичній сфері. Як стало відомо, нині завершені роботи по відновленню паливоподачі в Чернігівській ТЕЦ, проте запустити обладнання, яке може працювати на вугіллі, досі не можна. І одна з причин, м'яко кажучи, доволі дивна.
Станом на сьогодні у нас немає ні проєктів, нічого, все воно знаходиться трошки невідомо де. Тому воно вроді би і є фізично, воно і працює. На минулому тижні нами ще раз було проведено пробний запуск цього обладнання. Тобто взагалі воно може технічно працювати, але документально його немає.
У вересні місяці вилучені в результаті героїчних обшуків в ряд, на ряді об'єктів, в тому числі в моїй квартирі, оригінали договорів, документів, там, проєктної документації.
Для того, щоб використовувати, повинен бути проєкт, повинна, треба його ввести в експлуатацію. Щоб в експлуатації ми повинні його від, від когось його взяти.
Та це ще не всі загадкові моменти, пов'язані з теплоцентраллю.
За кошти Червоного Хреста, підрядник з Харкова, як там він називається, Котла Турбопром, виконав роботи, і місто, по суті, не витрачаючи жодної копійки бюджетних коштів, отримало об'єкт, який посилює нашу спроможність і енергетичну незалежність. Технічний нагляд, який зробив ряд зауважень до Виконання робіт підрядникам, вони технічні абсолютно, там те, що я останнє бачив, це двісті тисяч гривень непідтверджених якихось відряджень, ну, тобто воно не впливає на роботу самого об'єкту. Можливо, ми в результаті навіть через суд будемо стягувати з нього якісь кошти, ну, на користь Червоного Хреста, бо місто за це не платило.